дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року помер мій брат Володимир. Смерть настала через хворобу, але оскільки тіло перебувало в іншому місті, поховати його ми змогли лише на дев'ятий день після смерті. У ніч перед похоронами мені наснився сон. Я, мій чоловік, дружина брата і сам покійний брат під'їжджаємо до дуже красивого і великого будинку з червоної цегли з величезним парканом. Але хвіртка будинку була відчинена. Ми вийшли з машини, і брат каже: «Ну все, я приїхав додому». Попрощався з нами і пішов у будинок. Я прокинулася, розповіла цей сон чоловікові, і ми поїхали на кладовище. Після похорону ми зібралися вдома, і я розповіла цю історію всім нашим родичам. У відповідь наша мама розповіла сон її подруги тієї ж ночі. Мій брат і батько, якого вже давно немає, прибирають у своєму будинку з червоної цегли з величезним парканом і кажуть: «Нарешті Вовка приїде додому». Ось така історія, але було й продовження. Минуло близько шести місяців після похорону, і мамі наснився сон. За життя брат завжди називав маму мамулею. І ось сниться їй, що дзвонить телефон. Мама відповідає, і брат з того кінця дроту каже: «Мамуль, зі мною все добре, я тут працюю, не хвилюйся». І телефонний дзвінок обірвався.